Одне з перших найманих убивств в історії України сталося 22 листопада 1087 року. Жертвою середньовічного кілера став онук Ярослава Мудрого – Ярополк Ізяславич. А замовив Ярополка хтось із численних родичів. Це був період надзвичайно активної міждоусобної боротьби в Київській Русі. Численні спадкоємці Ярослава Мудрого ділили князівства, змагалися за київський престол, виганяли одне одного із столиці тощо. Ярополк був сином старшого із синів Ярослава Мудрого, який дожив до смерті батька Ізяслава Ярославича. Проте в черзі спадкоємців престолу він був далеко не в перших рядах, адже старші сини Ярослава Мудрого залишили по собі спадкоємців. Попри це, разом із батьком Ізяславом Ярополк шукав підтримки в змаганнях за Київ. У тому числі звертався до польського короля та папи римського, проте престол в Києві так і не обійняв. Остаточно вгамував амбіції Ярополка лише двоюрідний брат Володимир Мономах. Від нього кузен навіть тікав у Польщу, але згодом повернувся, помирився з Мономахом і отримав собі Володимирське князівство. Проте й там виник конфлікт із місцевими безземельними князями Ростиславичами, правнуками Ярослава Мудрого. Повість временних літ натякає, що саме Ростиславичі й замовили дальнього родича, адже в тексті вказано: дружинник, який пронзив шаблею Ярополка, зрештою втік до Перемишля. Саме в цьому місті на той час сиділи Рюрик Ростиславич і двоє його молодших братів. Інших доказів їхньої причетності до вбивства, втім, не збереглося.